Доброго всім дня. Знову з вами я, Вадим. Що то продадім. Так, покажу, що я насобирав за неділю, наверное. Так, дивіться, номер телефона Viber, сюди дзвонить, писати, як завжди. Опять же, все те саме, тільки Укрпошта, нової пошти немає. Ну і так далі. Повна оплата. Так, роздивляйтеся. Значить, дивіться, є такі монтировки, три штуки. Така ціна. Отакі в них кончики. От, отакі монтировки. Так, є такий набор ключів. Така ціна. Оце такий набор ключів. Три зубильця хороших, молоток 800 грамовий, вообще абсолютно новий. Трошки таких шестигранничків, отакі ключики. Такий здоровенний ключ. Короче, отакий весь набор. О, отакий набор. 800 гривень. Так, ну от таких там просто, щоб багато не було. Значить, це у нас скільки? 30 на 27, 50 гривень штучка. Два штуки є. Так, отакий набор молотків. Номер один набор 200 гривень. Це такий тяжелий. І номер 2. Так, по 200 гривень. Так, ну є такий наборчик, таке воно свердла і ось де кернишки, які отличний пробойчик, керно, такі ось пробойчики три новеньких. Метчик якийсь, не питайте розмір, хто зна. Трошки по металу свердла беушні і по бетону. Ну, це весь наборчик. Така ціна. Так, тепер по донкратам. Всі в ідеальному состоянии. Чистесенькі, ніде нічого не сопливе, ну просто брати і работать. Грузоподйомність на цьому непонятна, все крутиться, все легенько, все піднімається чітко. Все робота. Це механічний, теж все з ним отлично. На 2 тони написано. Така ціна 450 і такий невеличкий 300. Тоже все ідеально, все працює. Так, є таке тепер по топорам. Ну, всі цілі, ніде ніякий не варений, все з ними хорошо. Так, перший номер, другий номер, як блистить, третій номер, четвертий, п'ятий невеличкий і шостий. І отакий колун. По ньому можна бити. По топорам бити нельзя. Отака кувалда 5,5 кг, 250 гривень. Так, з топорами, понятно, не варені. Так, тепер по метізам. Значить, по метізам, дивіться, є такий набор 16 кг, 950 гривень. Ну, це з расчёта 60 гривень за кілограм. Вони не нові, ну як, ну вони раз відкручувалися і все. Вони в ідеальному состоянии, і у всіх 8,8 плотності. М12. Всі з гайками, всі з шайбами. О, і трошки є М20, теж 8,8 плотності.
В ідеальному состоянии болти. Так, побачили, да? Є такі болти. Мікс теж, значить, 10 кг 500 гривень. Тут всяке є. Оце отдельно будуть такі меленькі всякі. Є отдельно я одібрав гайки з мелкою різьбою, теж різних діаметрів. Всі з мелкою різьбою, щоб не попутати, будуть отдельно вони. Оце трохи шпильок всяких різних. Ну, коротше, такий набор. Хазяйський, скажімо так. О, це все 500 гривень. Так, ну тут ще у нас є М2, М14 шпильки. Поняли ви, да? 5 см длина і мелка і крупна різьба. Вони абсолютно нові. 50 гривень кілограм. По-моєму, кілограм 7 осталось. Так, М20, 50 гривень кілограм, новий абсолютно. Три шпильки осталося таких по 40 гривень штука. М24 з гайками, з шайбами. Так, тут а що у нас ще быстренько? Тут у нас є лампа настольна така, станочна типа. Цена на алюминиевой площадке такой, то есть вона устойчиво стоїть. Все тут эмаль идеально, тут біла, тут чорна эмаль. Ну, короче, надо перебрать, почистить, все крутиться, все регулюється. А проводів немає, от грижені. От така шикарна лампа. Так, є такі крантики, ну, попалися, дали люди, хто знає. По 100 гривень штучка, вони нові, і це із фреонових балонів. Якщо кому надо, пожалуйста, їх є багато. Так, є такі защолочки на ящики. 25 гривень пара. Пара це отак. Оце отак і отак. Оце пара. Ну, на один ящик. Пара 25 гривень. Так, тут є. Так, далі що у нас? Є отака, дивіться, кофемолка. Значить, отака і ціна 1600. Все тут робоче, все чітко. Ну, як завжди, провод медний, тому його немає. Його отгризли, одервали. Я включав, все робота чітко, в розетку включаєш і все. Там всередині конденсатор стоїть, ну все як положено. Значить, дивіться, така мощність. Кіло 700. Ну, короче, 1700 Ватт. 220 вольт, це вся вещь така. Значить, сделано в Україні. Вот, значить, я спеціально зняв з неї кришечку, вся кришечка на неї є, ось де тут молоточки, все працює чітко. Сюди засипається, знизу висипається. Оце така. В хорошому состоянии. Так, є такий редуктор. Тоже я його одмив, очистив. Значить, повністю алюмінієвий. Ну, шківок тут примастерили не з нього. Тут бачите, що більший шків должен бути. Оце така штука. Короче, состояние у нього отличне. Значить, я спеціально відкрив кришечку, щоб ви побачили, що тут всередині робиться. Всередині тут отаке. Все тут всередині чітко. Вот. 1 до 13 обороти. 1500. Так, далі підемо на вулицю. <coughs> Значить, на вулиці що у нас є? Так.
Ну, опять же ж, трос остався. Щось з ним не так, чого його не беруть. В ідеальному состоянии. Діаметр метри 600 гривень. Состояние ідеальне. Фаркоп такий остався теж. Щось залежався. Так, є такі лапи. Значить, 12 штук, 500 гривень за всі. Отак, всі ціляком. Так, є отака якась кусок чогось. О, ну, тут лапа поганенька, ну, а ця пружина, скажімо так, чи ресора хороша. Так, есть коса така. В идеальном состоянии восьмерочка, то есть 80 сантиметров цена. Так, есть вот такой гидроцилиндр. Шток хороший, но тільки ход у нього маленький. Оце і все. Невеликий ход. Ну, кого інтересує, будемо міряти, дивитися. Так, є таке. Дальше. Дальше у нас є такі ресори. Значить, дивіться, Nissan Navara. Состояние в них ідеальне. То есть, ну тільки що грязне. То есть тут даже ще є ці пластикові проставочки, п'ятачки такі. То есть вони не потерті, не нічого, нічого не розбите. Состояние отличне. Значить, ціна їх буде 5000 за дві. Ну, зараз будуть коментатори верещать, рвати волосся, що це дуже дорого. Ну, значить, в інтернеті я дивився, нова 18 тисяч. Якось так. Не знаю, може, ну, кому надо, не надо, це другий вопрос. Ну, ціна буде 5 тисяч за дві. Так, є такий домкрат, железнодорожный. 35 килограмм. В отличном состоянии. То есть тут ломаться нічому. Все крутиться, все чітко, все работає. Я його розкручував, все роздивлявся. Там мощнецькі шестерні, так що з ним все отлично. Ось такий здоровенний домкрат. О, грузоподйомність на його страшна. Вот. Ну і для відправки, звісно, розберу я його. Ось цю часть зніму. Воно знімається. Шестерню вийняв, і все воно знімається. Все з ним чітко. Болтики є, я просто, щоб розкручувати, не поставив їх на місце. Так, є боронки. Опять же, той раз було багато, цей раз ще привезли. Значить, три є таких, як, типу, як конські кажуть, ну, з полоси вони, да? По 500 гривень. І одна така обикновенна, ну, як типа, і швелірочка одна. Всі по 500 гривень. Так, по цепкам. Есть вот такі цепки. Состояние отличное. 10 мм діаметр звена. Так, оце в оцій кучі, дивіться, значить, є дві штуки, ой, двохметрових 5 штук, 2,30 2 штуки і 3,50 одна штука. Оце оцій всій кучі. Оцій всій кучі. Отака ціна. О, з розчота десь тут виходить 40 гривень за кілограм. Щоб так вам було більш інтересніше. 41 кілограм тут, короче. Есть така цепочка, шестерочка, 4 метра, одним куском 150 гривень. Тоже нормально, хорошая цепка. Так, тут есть. Пошли дальше.
Дальше у нас зараз буде по посуді. Так, по посуді. Значить, дивіться, є <laughs> нові ложки. Нові ложки 80 штук, плюс 13 вилок. Це за все 300 гривень. Ложки нові, абсолютно нові. Вот. Так, понятно. Тепер є вилки. <laughs> Значить, теж це совєтський, совєтський. Значить, це все в упаковках вони запечатані по 25 штук. От, значить, дивіться, це 25 штук буде стоїть 80 гривень. Новесенькі, абсолютно нові вилочки. Так, есть. Тепер а що ще? Ну, є електрочайник 250 гривень, він електричний, але немає до нього провода. Так. Є такі теж ось в упаковках. 20 гривень штучка. Ну, поняли, подставка под що-нибудь, под гаряче. Так, є такі, не знаю, вареники, наверное, будуть. Тоже були упаковки нульові. Нові. 70 гривень штука. Так, тепер отаке, дивіться, це нержавка. Отаке ось де. Сюди отак ось. О, отака. Отаке. І отаке. О, оце все 250 гривень. Так, є. Тепер у нас є така з нержавки толстостенна 3 літра 200 гривень. Каструлька, но без кришки. Так, є така є здорова сковородка. 150 гривень, алюмінієва. Ну, чистить надо. Самі будете чистити, тому що мені жінка вже моющих не дає, я вже все повитягував. Все, кончилось. Так, є такі утятниці. 250 гривень, їх є 4 штуки, вони 3-літрові. Так, котілок 4-літровий, 200 гривень. Котілок 3-літровий, 150 гривень. Ну, все на мить. Отака сковородка з кришкою. Така дебеленька. О, 200 гривень. Так, тепер є така ось, де вафлі робить. От, 300 гривень вона тяжола. Є отаке чудо-юдо. Якісь кексики делать. Це ж поняла, ответно туди. Пумс. Так. Хопа. Закривається 300 гривень. Так, є тазик латунний, 800 гривень. Ну, тазик хороший такий, мощненький. Ну, це, ну, може, не знаю, дорого, недорого, дивіться, це исчезающий вид. Їх скоро вже не знайдеш днем с огнем. Так, по чавунам, як завжди. Чавунів повно. Ну, як не повно, цей раз не такий широкий асортимент. Ну, їх постійно беруть, постійно підвозять. 15-літровий <laughs> 350, 18 літрів 400, 20 літрів 400, 10-літровий по 250, 2,5 літра 100 і 1,5 літровий, ну, по 70 гривень.
Так, далі є така наждачка, ще трохи осталось, і рулон був здоровий. R24. Звісно, була б мельче, її вже давно б забрали, но все одно. R24 на тканевій основі. Значить, висота 1,50 м її, 1,48 м висота. О, 500 гривень погонний метр. Ну, можна пів метра. Так, есть, есть. Так, біксочки осталися з прошлого разу 150, трошки меншенька, теж 150 і 100 рублів менше, 100 гривень меншенька. Так, ящики по 150, ну, такі ящички, пум-пум. Нормальні ящики. От, по 150 гривень. Так, тепер що ще? А, активірувався кузнець мій. Трошки накував кованих отакі гвоздодьори. З хорошої сталі, шикарний. 250 гривень штука, дві штучки є. Тепер є такі зубила, теж його провірений, зубила надіжний. 80 гривень штучка. Так, <coughs> є отакі отвертки. <coughs> На що таке, я курить я люблю. Значить, такі отвертки, теж ковані, 70 гривень штука. Багато брали. І отакі зубильця маленькі, такенькі, по 50 гривень штучка. От. Їх є дуже багато. Так, що тут? Балон фреоновий остався, 1000 гривень. Ой, кажу, фреоновий, блін, пардон, углекислотний. Для углекислоти. Він новий. Ну, краник, я таких краніків не бачив, я не пойму, що це за краник такий хитрий. Ну, може, хто знає. Оп, так, є таке. Тепер, що у нас тут ще? Ну, дверки на грубу, розміри, ціна, розміри, ціна. Ну, в отличном состоянии. Вот таких шківків багатенно, новий. Вот, наружный діаметр, внутрішній діаметр, 50 гривень штучка. Вот такі шківочки. Так, есть. Тепер, а є такі колеса, 250 гривень за всі 4. Значить, два таких, ну, поворотних. Один з тормозом, один просто без тормоза поворотний. От, і два таких просте. Вони нові, абсолютно нові, і одне поворотне. Ну, коротше, таких 4 штуки 250 гривень. От такі поточені є на труби, шишечки, так сказати. 150 гривень пара крючків. Ну що тут, пробіжимося по матеріалу, скажімо так. Є така різьба, ну, от довольно длинне. М24 різьба із гайкою, такою мощною гайкою. О, 200 гривень штука, дві штуки є. Вот така стяжечка есть. Вот. Вот така стяжка. Тоже длинна резьба, 200 гривень. Є такі на тиски винт, но без гайки. 200 гривень. Так, тепер по матеріалу. Значить так, бронза. Діаметр, длина, ціна.
Так, нержавка, діаметр, ціна. Ой, длины я не указав, ну, надо уточним. Так, нержавка, діаметр, длина, ціна. Так, тепер латунь. Діаметр, длина, ціна. Це латунь. Так, це у нас алюміній. От, так. Це у нас латунь. Це шестигранник. Так, ціна. Тепер титан є у нас 20 мм, 60 см, 200 гривень пруток. І <laughs> є такі прутки, це просто чорний метал, шестигранник. Ось такий діаметр шестигранника, 150 гривень за всі куски. Тут один на 50 см, типу 45 см. Це їх там скільки штук, бачите, да? Просто чорний метал.
Так, ну що ще, ось такі є фонарики. Зараз хтось дзвонить мені. Фонарики є такі ось, де нові, абсолютно, по 50 гривень штучка. Ну, це є на циркулярку клини такі, пара, ціна. От, так.
Що ще у нас є? Ну, і ще у нас осталося з прошлого разу, значить, отакі плуги. Оце розмір вверху, розмір внизу. Так само. Розміри. Стойка, це от тут висота така, 6 см на 3 см. Ну, хто знає, дивіться, кому треба. То так привезли, дали. От. Це по 600 гривень штука. Вони тяжолі. Побачили, да? Оце така ситуація. Ну, оце і все, що я вам хотів показати, розказати. Значить, дивіться, номер телефона Viber. Опять же, повторяю, сюди дзвонить, писати. Тільки Укрпошта. Повна оплата. Ну, це і все на сьогодні. Всім всього доброго, мирного неба, до побачення. Дзвоніть, пишіть.